Містер і місіс Дурслі, що жили в будинку номер чотири на вуличці Прівіт Драйв, пишалися тим, що були, слава Богу, абсолютно нормальні. Кого-кого, але тільки не їх можна було б запідозрити, що вони пов'язані з таємницями чи дивами, бо такими дурницями вони не цікавились. Гаррі Джеймс Поттер, дитина, якій пощастило не померти геловінського вечора, виріс і разом зі своїми кращими друзями здолав найбільш грізного чаклуна свого часу. Його життя було...
Ніка, це не гра про Гаррі Поттера.
Як ні? Про нього.
Ні, це зовсім інша історія, яка сталася задовго до того, як Гаррі народився.
Це абсолютно точна історія про Гаррі Поттера.
Та ні ж.
Та так ж, і я вам зараз це доведу. Якщо це не історія про Гаррі Поттера, тоді чому тут так багато відсилок саме на історію Золотого Тріо і його періоду? Ні, всі ці ревуни і магічні шахи ми до уваги не беремо, це, вважайте, атрибути світу. Але і без того тут вистачає речей, які відсилають нас думками прямісінько до історії Поттера. Тому до вашої уваги най-найкращі крашенки містера Поттера з гри Hogwarts Legacy і ще трішки інших, не про нього. Слід з метеликів, як один з підвидів сторонніх активностей, є посиланням на Рона Уізлі. Пам'ятаєте момент у другій частині Поттеріани, коли Гаррі і Рон мали йти слідом за павуками в гості до Арагога? На початку шляху біля хатинки Гегріда Рон, який панічно боїться членистоногих тварин, що належать до класу павукоподібних, підтипу хеліцерові, привіт біологія сьомий клас, розпачливо каже фразу «Ну чому за павуками? Чому ми не можемо йти за метеликами?» Чому ж ні? Можете, але не ви, а гравці. У грі ще можна побачити ту саму модняву мантію Рона, яку Молі Уізлі з палкою любов'ю подарувала синові. Ох, яке звабливе мереживо! Мода для чарівників також є важливою. Наприклад, магазинчик з чарівницьким одягом Gladrags Wizardwear не раз згадувався у книжках. Одним з яскравих прикладів цього є реклама магазину під час Кубка світу з квідичу у п'ятій книжці. Ну а сам магазин, звісно ж, можна знайти у Гогсміті, і, я думаю, на алеї Діагон також. А ще у Гогсміті є магазинчик з музичними інструментами. Тут дійсно широкий вибір струнних і не тільки. Покажу ще трошки. І досить з вас. Дивна дивина. У Гогсміті є потрійний магазин. У нього є троє вхідних дверей, і, заходячи в кожну з них, потрапляємо в зовсім інше місце, а будівля та ж сама. Цікаво, хто з них платить за оренду? Думаю, про кухню вам не варто казати. Грифіндорці і так туди потрапляють. Що, ви грали за інший гуртожиток і вам таки варто розказати? Ну, якщо би вчились так, як треба, точніше, якщо би вчилися в гуртожитку Гаффлпаф, ви б точно не пропустили того, що кімнати знаходяться дуже таки поруч з кухнею. Там домові ельфи працюють плідно, аби нагодувати сотні голодних учнівських ротяк. Тут, як і було описано в книжках, ельфи готують їжу справжню, ставлять її на столи, які стоять точно в такому ж порядку, як у великій залі на горі, і за допомогою магії телепортують смаколики на гору, де ними вже об'їдаються юні чарівники.
Домові ельфи своїми маленькими ручками, і не тільки ручками, готують соки, тістечка, каші, печені, але от я б відбивну їсти не радила. Тут, до речі, є ще ціле міні-містечко, де ельфи сплять. Хоча це більш схоже на капсульний готель десь в Азії, хоча ніхто не знає, можливо, місця в цих бочках більше всередині, ніж може здатися зовні. Хоча, якщо придивитися, можна зробити висновок, що всі ельфи – це міні-діогени, <laughs> жарт для філософів, які не пропускали пари. А якщо ви досі не знаєте, як потрапити на кухню, то полоскочіть грушку. В одній з туалетних кімнат є пряме посилання на Герміону і багатозільну настоянку. Прямо в одній з кабінок якась винахідлива школярка чарує зілля. Як бачимо, це досить олдскульний лайфхак. У другій частині, тобто в книжці «Гаррі Поттер і таємна кімната», ми також дізнаємося про те, що у привидів у замку є свій куточок, де вони тусять і проводять різні урочистості. Коли майже безголовий Нік запрошує золоте тріо на свої смертенини, Гаррі, Рон та Герміона потрапляють у моторошну залу, в яку можете потрапити і ви. У підземеллях Слізерину є до неї прохід. До речі, тут я вбачаю певну відсилку на першу частину ігор про філософський камінь. Пам'ятаєте моторошного кривавого барона, і як лячно він пролітав поруч, а двері засуви страшнюче скрипіли. Таке відчуття, ніби хотіли відтворити саме цей момент, бо прохід до зали з привидами також скрипить так само лячно, коли прозорі мертвячки проходять крізь нього. А сама кімната мерехтить тьмяним світлом і є дуже атмосферною. Річард Гарріс, актор, який зіграв Албуса Дамблдора у двох перших фільмах, на жаль, помер в період зйомок серії фільмів. Однак він назавжди залишиться у серцях його колег, любителів фільмів, і назавжди залишиться на портреті у вежі замку. Ця данина акторові зворушує серденько. А оці жабки – це насправді одна з перших ідей для швидкого телепорту в грі. Так, наразі ми користуємося з вами мережею порошку Флу, але до неї ігророби думали, що це ковтання і випльовування персонажа ніби як непогана ідея для швидкого телепорту. Чому ж відразу не впровадити мережу зеленого порошку, навіщо було мудрувати з жабами? Ну, знаєте, аби зберегти лор. Як ви пам'ятаєте, користування коминами регламентовано у Гоґвортсі, тому аби це було дійсно зручно і відповідало хоч якимось правилам, ігророби створили мережу порошку, але не від каміну до каміну, а від пам'ятної дошки до пам'ятної дошки. Винахідниця порошку телепорту Ігнатія Вайлдсміт, так саме її фразочки вас бісили під час проходження.
Off on another adventure, are we? How nice to see you, my young friend. I've always said that travel broadens the mind.
Вона послугувала вдалою заміною камінів і дозволила створити міні-мережу телепорту виключно для гри. Пояснення по сходам. Сходи, що рухаються, насправді були показані у фільмах дещо зміненими. Якщо ви фанат саме книжкових пригод Гаррі Поттера, а якщо ви не фанат, я все ж таки рекомендую вам почитати, якщо ви ще цього не робили. Бо в книжках набагато більше деталей, описів і пригод, ніж кінотворці змогли перенести на екран. І от саме в першоджерелі сходи не були квадратними, а були саме круглими і зникаючими.
як це показано у грі. Концепція сходів, що змінювали напрямок, була створена саме Крісом Коламбусом. У книжках можна зустріти саме опис сходів, що зникають з-під ніг, і треба було вдало перестрибнути на іншу сходинку, але не зникаючи цілі частини, які плавали в повітрі. Ну і не забувайте, що замок може змінюватись. Можливо, до подій, коли в ньому з'явилося золоте тріо, сходи вирішили провести апгрейд. Оформлення святковим декором просто заслуговує, аби ним помилувалися. Ці геловінські гарбузики, ліхтарики Джека чи різдвяні ялинки. Я вже бачу, як моя стрічка в TikTok та Instagram наступного року в період з жовтня по січень буде завалена відео від гравців з усього світу цим оздобленням. Але я не проти, виглядає гарно. Всі пам'ятають цю шикарну сцену в класі захисту від темних мистецтв у третій частині, коли Ремус, ми ще не знаємо, що ти вовкулака, Люпин вчить дітей протистояти Ховчику. Дійсно гарна сцена. У книжці, правда, трошки інакше все було, але кіно показало нам інші деталі, які можна зустріти у грі. А саме шафу, в якій ховався дивакуватий привид. До речі, вони фактично відтворили цю сцену у грі. Та все ж ці шафи можна знайти де-інде. Знайти її можна в кімнаті професора Фіга, не в самому класі, а саме в кімнаті, де він спить. Нотатка підкаже вам, що це саме вона, але, на жаль, Северус Снейп у вишуканому вбранні звідти не вилізе. Однак такі шафки можна зустріти і в інших кімнатах, що просто підтверджує той факт, що це звичайнісінька шафа, яких у замку повно, а не якась там особлива модель схованка для Ховчика дві тисячі. У цій самій третій частині Гаррі отримує карту мародерів від братів Візлі, за допомогою якої відшукує таємний прохід у медові руці, прямо від замку і до Гоксміту. Ну бо всі дороги ведуть в Гоксміт. Прохід до тунелі знаходиться прямо за одноокою відьмою, так саме за цією, і наш герой також по ньому слідує, але без карти мародерів, було б занадто багато фан-сервісу на квадратний метр. Якщо ви уважні, могли помітити архітектурну дивизну Гоксміта. Справа в тому, що у селищі ви фактично не знайдете жодного рівного кута чи жодної рівної лінії. Маги не сильно мудрувалися оцими вашими маглівськими будівничими стандартами. Ну, віконечка і двері кривуваті і загалом нагадують нам барліг родини Візлі. До речі, це дуже сильно ускладнило задачу розробникам, адже не можна було, як в Гоґвортсі, використовувати одне вікно на декілька разів. Треба було кожне по-своєму робити страшнішим. Насправді тут неймовірно багато деталей, які просто не вкладаються в моїй голові. Ось та сама книжка, в якій Волдеморт, точніше ще то Марволо, дізнається про горокракси. Ось тут захований келих вогню, у такому ж самому кейсику стоїть. Хатинка, у якій колись поселиться Гегрід, ванна старост з русалкою. І нарешті ми зустрілися з Півзом. Його так не по-людськи вирізали з першого фільму. Актор, до речі, добряче образився. Ще Гоґвортський експрес, який ви можете спробувати обігнати на мітлі, хори з жабок, і взагалі всі ці деталі – це просто повний екстаз для фанатів. Третя частина пригод трьох друзів насправді є ледь не найцікавішою. З дитячої казки історія набуває рис підліткового фентезі, а в кіно це вийшло підкреслити аж надто яскраво. В одній із сцен Гаррі з друзями і грифіндорцями бавляться цукерками з медових руць, які ладні відтворювати звуки тварин. Точніше, з'ївши таку, можна почати трембірити як слон або вищати як мавпочка. О, так, ви розумієте, про що я. До речі, цієї сцени не було в книгах, але вона так яскраво вписалася у фільм, що мала бути відтворена і в грі.
У кімнаті на вимогу ви можете задекорувати стіни тарілочками з котиками, прямо як у пані Долорес «Я роздеру твої руки до крові», Амбридж. Чого б вони тут були? Ну, бо це гра про Гаррі Поттера все ж таки. Ну, а ще іконка закляття трансфігурації, пряменьке попадання в потуги Рона змінити форму щурика. Невдалу потугу, до речі. Домовий ельф родини Блеків Крічер незаслуговано отримав мало увагу у кіноадаптації історії Гаррі Поттера. Будучи справжнім засранцем на початку знайомства з Поттером і його друзями, бо, бачите, поганий хазяїн Сіріус Блек притяг додому поганських нечистих магів, яких не любила його люба хазяїчка. До фіналу історії він відчуває вже більш теплі стосунки до Гаррі, особливо після того, як він віддає копію медальйона Регулюса Крічерові. І ось дехто з гравців помітив Крічера на одному з портретів у бібліотеці. На жаль, деталей обмаль, не вказано ні чиїй родині належить картина, точніше, хто саме на ній зображений. Однак Крічер прожив понад шістсот років, з яких більшістю служив родині Блека, тому дати сто відсотків ймовірності неможливо. Однак гляньте, ну викопаний Крічер же. Чи є тут знайомі персонажі? Може, вчиться маленький Дамблдор чи Ньют Скамандер? Звісно, ні. Події гри відбуваються задовго до пригод, знайомих нам, у тисяча вісімсот дев'яностому році, якщо бути точним і вірити щоденному віщуну. А ми знаємо, що там не завжди пишуть правду і краще читати базікало. Однак все ж дехто знайомий там є. Директор Гоґвортсу – це той самий предок Сіріуса Блека, чий портрет висітиме в кабінеті Дамблдора, який розпачливо зустріне новину про смерть свого правнука у п'ятій частині книги. Фінеас Блек. З ним заочно ми зустрічаємося і в будинку на площі Гримо. Ну і це той самий портрет, який трошки шпигуватиме для Гаррі і Герміони під час їхнього походу за горокраксами. Але це згадають тільки ті, хто читав книжки, бо у фільмах про це не згадували. Але і братів Візлі тут можна зустріти, ну точніше, певно, їх іншу реінкарнацію. Двоє шибеників підглядають у віконечко магазину Зонко, аж підстрибують від радості, але чомусь всередину не заходять, лише тішаться з вулиці. Я ще не зафільмувала, але точно бачила, як власник Зонко викидає їх з магазину, роблячи їм натурально шибарі. Ну і нічого страшного, вони переродяться і викуплять на Гарріні кошти цю крамничку. Що, ви не знали, звідки у них такі гроші, аби відкрити власний бізнес? Ну так в кінці шостої книги Гаррі віддає призовий фонд келиха вогню хлопцям, аби ті втілили свою мрію. Так, я дуже прискіпливо читаю книжки і маю гарну пам'ять. Насправді пам'ять все ж паршива, бо свої галеони Гаррі віддає братам Візлі в кінці четвертої книги. Також тут можна зустріти предка лорда Волдеморта, Омініс Гонт. Тут насправді не пояснюється, ким він є темному лорду, але він нащадок Салазара Слизерина, так само, як і був Волдеморт. Однак Вікі каже, що у тисяча вісімсот дев'яностому році народився Ярволод Гонт, дідусь Тома Редла і батько його матері Меропи. Думаю, сам Омініс надто молодий, аби стати батьком, але, можливо, ми не знаємо про його брата чи сестру. Однак все ж вони далекі кровні родичі, чия лінія фактично йде від Салазара. Ну а цей маленький меморіальний камінь є недозбагненною крашенкою. Кажуть, це данина Робі Колтрейну, акторові, який зіграв Гегріда, але, на жаль, вже покинув нас.
Або це просто посилання на Бакбика, адже якби не Гаррі, Герміона і її часоворот, саме на цьому місці гіпогрифу відтяли б голову. Не забула гра відтворити тюремні камери на вежах замку, і ніби як можна віднести це до частини ігрового світу, а не відсилочок, однак, помітивши ці двері, ми всі згадаємо Сопуна і те, як він вчився команді сидіти цілих дванадцять років в Азкабані. І аби йому не зробили смертельний тьмок, Гаррі і Герміона врятували його, а Бакбик організував поїздку Гоґвортс, площа Грима дванадцять. Граючи в гру, не покидає відчуття спорідненості з першою грою серії, особливо з П К-версією. Я відчувала це кінчиками пальців, які тримали контролер, поки я досліджувала світ. Тому справедливо додам власну крашенку, яку я трактую так. Оцей милий трав'янистий дракончик біля вуличок Гоксміту є данина найпершій грі серії. Ну, по-перше, тому що він дійсно схоже виглядає, і він дуже подібний до тих драконів, які були в ПКшній версії філософського каменю. Ну, а по-друге, якщо скастувати на ньому щось, то він випльовує конфеті, яке схоже на квасольку Берті Ботс, яку ми збирали, поки грали у філософський камінь. Плюс я зовсім божевільна і ще чую ледь помітні музичні фрази у деяких мелодіях, які нагадують музику з першої частини, яку писав Джеремі Соул, і вона досі вважається однією з найказковіших для мене. І відсилка для тих, у кого гострий музичний слух, а також для тих, хто знає, хто такий Моцарт і що таке лакрімоза. Мелодія Hall of the Keepers, яку можна почути в супроводі з привидами Гоґвортсу, має музичну фразу, яка є відсилкою до Реквієма, тобто до лакрімози Моцарта. Ось мелодія з гри. А ось лакрімоза. А оце якщо їх накласти одна на одну. У грі звучать і інші композиції класичної музики, але певно тут вирішили зробити дещо цікавіше і не просто додати таку таємничу і трагічну мелодію, а придати локації шарму саме легкою фразою. Чи є у грі наш український залізопуз? І так і ні. Напряму в грі ми його не зустрічаємо, але в бібліотеці можна знайти студентку, яка є ходячим фан-сервісом. Вона тероризує вас питаннями з історії, тобто історії Всесвіту, і в одному з раундів квізу є варіант відповіді український залізопуз, а саме на питання, який дракон у світі найменший. Ну, як ви розумієте, ця відповідь неправильна. Гафелпафці потраплять в Азкабан, бо не треба вирощувати заборонені рослинки. Жартую, насправді гра має чотири унікальні квести для кожного гуртожитку, і з особливого там тільки антураж, адже всі вони зводяться до одного персонажа і до одного квесту, який продовжить лінійний сюжет. Однак грифіндорці можуть взяти участь у тусовці разом з мисливцями без голови, звісно ж, не без майже безголового Ніка, якого все ніяк не візьмуть в компанію. Якщо ви читали другу книжку, ви знаєте спойлер, цього разу його також не візьмуть. Але нашому герою навіть з мисливцями погратися дадуть. Слизеринські студенти мають погодувати озерне чудовисько, ну майже, точніше фреску з цим чудовиськом.
І побувають у гроті Аполлонії Блек. Дивна історія, як на мене, можна було б краще щось вигадати. Рейвенкловці мають допомогти містеру Олівандеру, у якого вкрали фамільну реліквію. Історія приведе їх до Соварень, де вони знайдуть злодюжку і повернуться на шлях лінійної історії. А от гафелпавці мають шукати відповіді на питання в Азкабані. Для цього їм не знадобиться дванадцять років, а всього лише декілька хвилин. І ці відповіді також виведуть вихованців до хлопця на ім'я Річард Джекдо і також на лінійну доріжку. Ну, в Азкабані ви проведете десь три хвилини. Локація там дуже маленька, я б не сказала, що це прям дуже ультра круто, але багато хто каже, що це найкрутіший квест. І взагалі, хто тепер відстійний тут? Гафелпаф самий ніякий, але найцікавіший хаус-квест у них. Не знаю, так каже ком'юніті. Я зі своїм досвідом можу лише констатувати, що, як завжди, все найкрутіше у грифіндорців. І міні-гра також. Ставлю шоколадну жабку, ніхто ніколи не задумувався, куди причалюють човни з першими клясами, коли вони вперше прибувають на навчання. Така культова сцена. Замок яскраво миготить вогнями у вікнах, човни тихенько пливуть по озеру, вода хлюпає, Гегрід на когось кричить. Так от, у грі є місце повноцінний причал, і там можна вдосталь погуляти і порозглядати як човники, так і інші дрібнички. Фан-факт про студію ігророзробників. Вона заснована в сімнадцятому році і має назву Portkey, що у перекладі українською ви знаєте як «литий ключ». Цьому є філософське пояснення, бо литий ключ працює як телепорт у світі магів. І тут у нього така ж задача – телепортувати гравців, але зі звичайного світу вже до ігрового магічного. А зараз я, як дуже мила обізнана студентка, дам вам декілька порад, які трошки пояснять вам, що відбувається і на що звертати увагу в грі. Кастуючи Рівеліо, ви чуєте дзинь. І ні, це не підказка на скриню чи ще на щось. Цей дзинь ви чуєте тільки тоді, коли поруч є папірчик зі шматочком лору Всесвіту. Якщо граєте в навушниках, можете зорієнтуватися, в який бік йти, адже звук динамічно відгукується при взаємодії. Як тільки отримаєте квест на Алохомору, витратьте такий час і закрийте його повністю на всі три рівні. Це зробить дослідження світу набагато комфортнішим. І аби ви мали перевагу, шукайте ці collectibles, тобто фігурки напівликів, це ті ж Demiguise, якщо ви граєте англійською, в кожному новому селі. Їх там по одній штуці на містечко. Можете сміливо летіти в отой кут мапи, де ви ще не були, і за допомогою Рівеліо шукати там цього тамарина. Не забувайте залишати гру відкритою, без меню паузи, аби ваші зілля та рослини у кімнаті на вимогу росли швидше. Ви можете занотувати, де бачили легендарну скриню, але не поспішайте відкривати її, якщо ви на високому рівні і вам хочеться якнайкращих речей для прокачки героя. Рандом з речами залежить саме від вашого рівня, він не закладений штучно і статично. Тому якщо маєте от-от отримати рівень, краще отримайте його і повертайтеся за обновками. І не забувайте відвідувати магазинчик в Гогсміті, там частенько завозять речі трошки краще, ніж маєте ви. Я думаю, про це багато хто знає. Аби мати змогу носити більше предметів, саме одягу, виконуйте випробування Мерліна. Хоча я б все ж таки задала претензію ігроробам. Де капшучок, як у Герміони? Я також хочу капшучок, як у Герміони. Могли б дати його хоча б за те, що я пройшла їх всі. Так, всі дев'яносто шість випробувань.
Рекомендую відкрити якомога більше заклинань, а потім почати досліджувати світ. Так ви матимете більше простору для взаємодії з ним і швидко і легко зачистите мапи і знаки цікавості. Якщо ви любитель досліджувати, ви, певно, знаходили цю дивну кімнату, яка є фактично залом, присвяченому вовкулакам. Ну або ви просто раптово сюди забрели в пошуках чергової скрині замку. Раптом що, вхід у кімнату отутоньки. Угу. Гобелени і сторіночка путівника – це, звісно, прикольно, але чому ці гобелени сяють, коли ми кастуємо Ревеліо? Відповідь проста, хоча я до неї не додумалась сама. Перед кожним гобеленом треба посвітити, скориставши люмос, і побачити історію про давніх вовкулак. Він заанімується. Тепер можемо спати спокійно, бо мені це не давало спокою. Я все перепробувала крущу, левіосу, а треба було просто посвітити. Правду кажуть, вчення – це світло. Чи гарно ви дослідили кабінет професора Блека? Тут також є маленька, але важлива деталь Всесвіту. В тому ж коридорі, де є вхід до робочого кабінету директора, є двері з магічним замком. Якщо ви виконували всі квести у вкладці дослідження, ви зрозумієте, про що я. За цими дверима не просто якась там ачівка, а та сама книга, яка вписує імена чарівників та чарівниць, які мають бути зараховані до Гоґвортсу наступного навчального року. Ні, наших з вами імен там немає. На шкода. Hogwarts Legacy можна правомірно назвати найкращою грою серії, а також неймовірно деталізованою грою. Це дійсно, напевно, найкраще відпрацьована по фан-сервісу і наповненню гра, яку я бачила. І хоч вона не має прямої історії з Гаррі Поттером, вона відлунює гомоном Рона, винахідливістю Герміони, жартами близнюків Візлі, лопотінням крил Бакбика, ще й сотнями деталей магічного світу, про які ніхто не забув і їх дбайливо напічкали в кожну кімнату замку. Часом ти навіть перенасичуєшся всім цим, але ж треба віддати шану, створити такий ігровий світ з такою кількістю вау на квадратний сантиметр треба вміти. Більшість речей, які ми знаходимо, досліджуючи Гоґвортський, не тільки шпарини, сприймаються чимось нормальним, так як і має бути, коли магічні речі, які були описані в книжках, абсолютно нормальним чином функціонують, як і їм треба. Нікого не здивує порошок флу для телепортації, чи наявність тестралів, або ж кентаври у забороненому лісі, чому б їм там не бути? Все ж логічно і не викликає якихось ультраемоцій. Ну крім того, що нарешті з цим всім можна повзаємодіяти, аби просто роздивитися зблизька. Однак це навіть близько не весь перелік всіх деталей і секретів, які ховає у собі Hogwarts Legacy. Поціновувачам серії я наполегливо рекомендую за змогою спробувати самим, адже ці емоції, вони неймовірні. Однак є у гри і слабкі сторони, а це вже зовсім інша історія, яку краще розповім вам вже у повноцінному огляді на гру. А я поспішу вам понагадати, що відео створюється за допомогою мегакрутих спонсорів цього каналу. Найщирісінька подяка летить саме вам.
Андрій Алейд, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідом, Михайло Бровченко, Велент, Мерт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Звероїд, Крапка, Крапка, Джі Ен Сі Сі Ейч Ді Ес, Артем Вавілов, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрея Інверс, Юра Крот, Аденіт, Алекс Довиченко, Ел Од, Алтавіста дев'яносто дев'ять, Амір Пантікрайзес, Антон Іб, Дастін Гоук, Денис Макруш, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Герентіус, Айсіко Джі Джі, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джо Джім, Кирил Свидерський, Лінкольд, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оборона Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Довгань, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Купер Малков, Віталій Колєка, Влад Оршуляк, Вервулф Танда.
Також цим малюкам, імена котрих ви побачили поруч. Ну і звісно, що ти, симпапуличний глядач. Дякую, що занурився у засвіт Гоґвортсу зі мною. Не забувай надягати навушнички, коли пересаджуєш мандрагору, правильно вимовляти Вінгардіум Левіоса, а не Левіоса, а також мити руки з милом та русалками у ванні старост. Не пий багато маслопива в Гоксміті і погодуйте вже хтось цього кальмара тостом, будь ласка.